Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така цікава дощечка з кракелюром, вінтажна, у мене вийшла. В чому її особливість? В тому, що кракелюр я буду робити не засобом для однокрокового кракелюру, а звичайним клеєм ПВА. Загрунтовану дощечку і просушену я покриваю, хочу зробити, щоб тріщинки у мене були чорні, бо це буде гармоніювати з серветкою, яку я вибрала. Зафарбовую спочатку пензликом, тоді прохожуся спонжичком і просушую цю дощечку. Далі ми беремо густий ПВА і я наношу цей клей. Спочатку я нанесла його пензликом і ось так розмащувала в різні боки, щоб тріщинки в нас були різно, як би мовити, такі хаотичні, будемо так казати. Далі мені захотілося ось ці такі великі загустити, але він не потрібен тут густим бути. Я тоді ще взяла спонжичком, отак пройшлася на таких більш-більш самих густих, товстих шарах. І знову додала пензликом, де-не-де ще пензликом додала цю, тобто, щоб у мене такі були хаотичні тріщинки. Ось так виглядає тепер ця дощечка. Далі я беру фен і підсушую феном. Звісно, можна було і так його почекати, але мені хотілося вже швидше побачити ці тріщинки. Феном не гарячим, а теплим феном підсушую не до кінця. Цей ПВА, він зверху підсох, а всередині він ще був вологий. Далі спонжичок і білу фарбу. Точно так же ми робимо, як звичайним кракелюрним лаком. Два рази по одному місцю не проходимось. Я вирішила тут спонжиком зробити, щоб тріщинки були такі от не паралельні і перпендикулярні, як ото буває від пензлика, а хаотичні такі, різноманітні. І тут же я уже таким більш гарячим феном я це все просушую. І тут же під феном у нас з'являються ці тріщинки. Подивіться, які чудові тріщинки. І нічим не гірші від тих тріщинок, які ми отримуємо з спеціального лаку, однокрокового кракелюрного лаку. Тобто, бачите, якщо ми не маємо спеціальних засобів, ми можемо скористуватися тим, що у нас є під руками, і отримати цікавий <clears throat> результат. Дуже цікаві ці тріщинки. Підсушую я так, щоб вже тріщинки розтріскалися. Бачу, що вже вони далі не тріскаються, і далі лишаю підсохнути, щоб це все підсохло у мене на повітрі. І тут в мене вилетів шматок відео, ось така у мене серветочка. Я її приклеїла, як звичайно ми приклеюємо на акриловий лак. Широким пензликом приклала цю серветочку і приклеїла зверху на цю дощечку, дала добре просохнути. Як ми бачимо, крізь цю серветочку просвічує уже ось цей кракелюр. Далі я пилочкою для нігтів, ось такі пилочки, я їх купую там, де все для манікюру. Вони є різної зернистості, дуже зручно ними користуватися. І забираю залишки цієї серветки. Залишки серветки, ось там, де біла фарба, ця з чорним повиступала, там, де не потрібно, я більш-менш її тут зачищаю. І всерединці, там, де ось ця дірочка для підвісу, ось так виглядає моя дощечка. Бачите, як тут гарно видно ці всі кракелюрчики, просто просвічують. А якщо взяти, наприклад, серветку з білим фоном, чи якісь тріщинки інакші, тобто тут простір для фантазії. Підсохла в мене ця дощечка, звісно, я тепер беру, хочу зробити боковушечки. Взяла я чомусь, він тут в мене на камері синій, хоча це в мене фіолетова фарба, але вона вже така старенька, більш розведена, і я спочатку зробила нею, вона не вкриває так, як я би хотіла цю боковушечку, тому я взяла цю фіолетову фарбу. Мені здалося, вона тут засвітла для моєї задумки. Я її змішала з чорною фарбою і отримала такий цікавий колір, і не чорний, і не фіолетовий. Ось бачите, такий, навіть не знаю, як його назвати, такий асфальтний чи що. <laughs> Ось такий він цікавий, цей колір, густий, гарний. І я ним зверху перекрила цю фіолетинку.
От, рівненько це все зробила, гарно це все висушила. Тут же зразу цією чорно-фіолетовою фарбою зробила набризг зверху на цю дощечку. І далі зверху ще взяла білою фарбою, зробила трішечки. Такий зробила цікавий вінтажний вигляд. Далі, після просушки цих боковушок, я лакую дощечку декілька разів. Сушу. Просушуємо цю дощечку добре. І далі ось так це виглядає. Отут видно ці кракелюрні тріщиночки. Дуже такий делікатний, цікавий вигляд у цього кракелюра. Далі підсохла моя дощечка, і я її прикрашаю ось такими бантиками. Беру ось цю шпагатик з білими цими листочками. Далі ось таке мереживо, яке я фарбувала кавою. Такий роблю бантичок. Далі ось таке мереживко. Це таке воно ніби як в'язане з таких квіточок. Дуже воно цікаво виглядає. І далі беру ось цю коричневу таке мереживо коричневе з золотинкою на резиночці. І вже ним закріплюю ці свої бантики. Ось така прикраса у мене тут вийшла. Я її не приклею сюди, щоб можна було при нагоді зняти цю прикрасу і користуватися дощечкою так, як та сторона у мене робоча. Ось така цікава робота, така вінтажна дощечка з таким делікатним кракелюром на ПВА у мене вийшла. Тобто можна користуватися ПВА і отримувати такі цікаві тріщинки в своїх роботах. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!